Мої вітання глядачам. Як завжди, у цій порі програма «Огляд новин» в ефірі. І ось які події потрапили в поле зору наших кореспондентів цими днями. У місті створюватимуться опорні пункти для дільничних інспекторів, як один із методів профілактики правопорушень. Так вирішили на сесійному засіданні міської ради.
Протягом поточного року вжито ряд організаційних та практичних заходів, спрямованих на реалізацію поставлених перед міліцією завдань.
Школа села Жовтневого отримала статус опорного закладу освіти Київської області.
Жовтнева школа – це саме той заклад, який має і може почати щось нове, те, що започатковано у нас у районі.
Допомога людям як моральний обов'язок. Днями своє професійне свято відзначають соцпрацівники.
Соціальні фахівці – це люди, які прийшли з порадою, підтримкою і допомогою.
Розпочнемо наш випуск розповіді про сесійне засідання міської ради, яке відбулося в четвер. Тоді народні обранці розглянули низку питань. Зокрема, погодили звернення до Переяслав-Хмельницької райдержадміністрації та районної ради, яке стосувалося нового проекту цивілізованої утилізації сміття. Тоді ж йшла мова і про стан боротьби зі злочинністю в Переяславі. Обговорювалося питання забезпечення населення радіозв'язком. Подробиці в сюжеті. Сьогодні для переяславців гостро стоїть питання утилізації твердих побутових відходів. На початку сесійного зібрання зазначив міський голова Олександр Шкіра. Він зачитав лист звернення до районної влади. На сесійному засіданні був присутній голова райради Володимир Лисюченко.
Шановний Володимир Михайлович, полігон для твердих побутових відходів, який обслуговується Переяслав-Хмельницьким О Х Г і знаходиться на землях Великокаратульської сільської ради Переяслав-Хмельницького району, має паспорт на експлуатацію до грудня дві тисячі тринадцятого року. Щорічне збільшення відходів в місті та районі змушує нас прийняти спільне рішення про перспективи збору та утилізації твердих побутових відходів.
Тоді ж депутати заслухали звіт начальника Переяслав-Хмельницького відділу міліції Володимира Пархоменка. Він зазначив, що цьогоріч у Переяславі відмічається ріст злочинності.
Найбільший ріст вчинених кримінальних правопорушень – це крадіжка особистого майна, в тому числі з будинків, також шахрайство, хуліганство, інші тілесні ушкодження, побої. Зниження відмічається в сфері незаконного обігу наркотиків. За звітний період збільшилось на двадцять один відсоток кількість вчинених особливо тяжких злочинів.
Володимир Пархоменко зазначив, що Переяславській міліції бракує автотранспорту, камер відеоспостереження тощо. У планах створити громадські угруповання, які чергуватимуть у місті в нічний час. А щоб працювали ефективніше дільничні інспектори, у мікрорайонах Переяслава будуть створені опорні пункти, простіше кажучи, кабінети для дільничних. Тривалим виявилося обговорення ще одного питання, яке стосувалося забезпечення міського населення державним радіозв'язком. Наразі у Переяславі нараховується три тисячі чотириста радіоточок, із них двісті двадцять дев'ять не працюють. Людей старшого покоління непокоїть той факт, що зруйновані точки радіозв'язку не відновлюються. Працівники цеху телекомунікацій заспокоюють, кажуть, на роботу вже взяли електромонтера.
В даний час в місті не працює двісті двадцять дев'ять радіоточок проводового мовлення. Керівництвом вузла зв'язку приймаються міри по виправленню ситуації, усуненню пошкоджень радіоточок. Прийнято на роботу електромонтера проводового радіомовлення.
Тоді ж депутати розглянули ще низку питань, які стосувалися життєдіяльності міста, зокрема, промайнула тема доріг. Так, заступник міського голови Володимир Бурдонос повідомив, що незабаром розпочнеться ремонт дороги по вулиці Грушевського. Тим часом у залі засідань райдержадміністрації проходила колегія за участі сільських голів та представників провладних структур ер де а. У дві тисячі тринадцятому році Переяслав-Хмельницькому району виповниться дев'яносто років. До обговорення про хід святкування долучилися чи не всі присутні. Ще одне важливе питання, яке було винесено на порядок денний, стосувалося роботи райдержадміністрації за дев'ять місяців поточного року. Розповідь про засідання у сюжеті Ольги Гребенщикової.
Усього в районній державній адміністрації нараховується дев'яносто дев'ять державних службовців. Апарат ер де а складає тридцять осіб. За статистикою, яку озвучила начальник відділу кадрової мобілізаційної роботи апарату адміністрації Інна Левченко, жінок працює у два з половиною рази більше, ніж чоловіків. сто відсотків службовців ер де а мають вищу освіту.
Задоволення потреби в кваліфікованих кадрах та їх ефективне використання, прогнозування розвитку персоналу, заохочення працівників адміністрації до службової кар'єри, забезпечення їх безперервного навчання, документальне оформлення проходження державної служби та трудових відносин.
Святкування дев'яносторіччя Переяслав-Хмельницького району обговорювалося тривалий час. Для того, щоб свято пройшло на високому рівні, було створено спеціальну групу, яка керуватиме процесом підготовки. Було вирішено провести урочистості шістнадцятого листопада.
Десята нуль нуль.
Початок роботи павільйонів територіальних громад. Центральна площа міста. З десяти нуль нуль виставка «Вернісаж майстрів народної творчості». І вже о дванадцятій церемонія відкриття свята.
Того ж дня планується відкриття пам'ятника воїнам Афганістану, який будується в центральному парку міста. Але це не буде тільки день народження району, ще відзначатимуть День працівників сільського господарства. І наостанок голова райдержадміністрації Андрій Недяк прозвітував перед присутніми про роботу ер де а за останні дев'ять місяців.
За дев'ять місяців дві тисячі тринадцятого року суттєво не покращилось в відношенні за дев'ять місяців дві тисячі тринадцятого року. І в першу чергу, думаю, що це наше з вами недопрацювання.
Як зазначив Андрій Недяк, буде створено групу, яка контролюватиме процес офіційного працевлаштування жителів району.
На сьогоднішній день ми всі з вами чітко в районі живемо, працюємо і розуміємо, що з двадцяти п'яти тисяч дорослого населення вісімнадцять тисяч, якщо отримує різну пільга, дотації і льготи, а працює тільки на повну сім тисяч, чи навіть і то менше чотири тисячі людей, це не серйозні підходи і вони ні до чого не приведуть.
І взагалі, наголосив голова, поставлені завдання до кінця року вони зобов'язані виконати. Усі питання і рішення, які були внесені до порядку денного, члени колегії підтримали одноголосно.
А от днем раніше відбулося виїзне засідання колегії працівників освіти району, директори шкіл та їхні заступники, завідувачі дитсадків, працівники методкабінету, відділу освіти зібралися у приміщенні школи села Жовтневого. Як усе відбувалося, розповість Тетяна Панченко.
Із самого ранку в школі Жовтневого було проведено зустріч із остарбайтерами. Освітяни нашого району, також школярі цього закладу освіти мали можливість послухати розповіді людей, які в роки війни були на примусових роботах у Німеччині чи народилися в неволі. Так Івана Сису разом із багатьма іншими хлопцями та дівчатами було вивезено німцями тисяча дев'ятсот сорок другого.
Пішли в город утрьох. І на, назустріч йшла нам жінка і хлопчик років, мабуть, так, шість. Доходили до нас, він е, нам говорить, що ви, каже, руські свині. Так я йому його питаю, welche Schweine besser, deutsche oder russische? Питаю, які свині лучші, чи німецькі, чи українські, чи руські. Так, так вона його схватила за ручку і повела.
Події війни ми повинні пам'ятати, щоб така трагедія більше не повторилася. Тим паче нині в кожного з нас є можливість послухати живих свідків тих подій, а не тільки прочитати суху історію з книжок, каже голова райради Володимир Лисюченко.
Я дякую молодому поколінню, дякую старшим поколінням, дякую ветеранам, от, що цю пам'ять ми